7 листопада — це не показник для Техасу, тому що тут тепло. Я ось з коротким рукавом і в шльопках. Вона, бачите, в шльопках. Дим, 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 дим. Але якщо прийшло 7 число, значить, все вже холодно. Отакі худіки тепленькі, вон вже светрики, якщо бачите. Ось що. І он того біж, досить приємний на ощупь, але акрил такий буде, скатається все, але на дотик приємне. Ось вже ніби такі пальтичка є. Це все у Walmart, це ви можете купити ось L розмір. І коштує він там, не знаю, скільки він коштує, не написано. І воно, дивіться, теплі вже Вільвітон. Це ніяке не фруфру, це нічого не дороге, це он 24 бакси, 25. Он вельветове і навіть отакі светри. Я не знаю, куди вони утепляються, тому що по факту хочу вам сказати, що тут буде холодних днів, може, там з тиждень. Але вже тепло. Все, за графіком. Не за погодою, а за графіком. Боже, яке приємне щось. І оце знаєте, коли руками торкаєшся цього всього, трогаєш, то хочеться це відразу купити. От прям реально хочеться, хочеться. Воно, дивіться, який гарнюній колір. Зараз покажу, дивіться. Ой, Боже, куди ж ти падаєш, господи. А! Дивіться, гарно мені. Наче то вчителька мікрорайону, жителька. Але мені подобається. Таке м'ягусь.